Добрий день, малята! Мене звуть Марина Олександрівна. Сьогодні ми з вами познайомимось і я вам покажу нашу групу, в якій ми з вами будемо гратися, навчатися, вчитися малювати, аплікувати. І давайте зараз пройдемо, я вам все покажу. Мабуть, ви вже всі бачили, коли проходили, гралися біля школи, ви бачили калітку нашого дитячого садочка. Коли ви прийдете до садочка, ви побачите найпершу двері. Бачите, яка вона кол-, якого вона кольору? Наче морквинка. Ось це вхід двері у нашу групу. Ось ми й заходимо з вами в нашу групу «Капітошка». Ось тут, малята, ви потім будете роззуватися. Ось у ці шафи будете ставити своє взуття. Тут будуть стояти ваші тапочки. Потім ми з вами будемо проходити у роздягальню, в якій ви побачите Капітошку.
Капітошка, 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 капітошка. К. Пі. То. Шка. Капітошка я малий. Мені всі друзі я такі, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмках. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Капітошка. З самого початку вас зустрічає Капітошка. Саме тому наша з вами група так і називається. Тут багато в нас шаф, ось, в яких буде лежати ваш одяг. Тут зараз, ось як тут зараз лежать, стоять одяг інших діточок, потім буде ваш тут лежати. А ось ми входимо, заходимо у нашу групу. Це ігрова кімната. Вона так називається, тому що у нас з вами дуже багато різних іграшок. У нас тут є з вами куточок живої природи, в якому рослини, а потім ще й буде акваріум з рибками. Ось шафи, в яких у нас тут іграшки. У нас є ось така кухня, в якій можна готувати їжу.
І ще дуже багато-багато різних іграшок. А ось за цими столами ми будемо сидіти, коли будемо займатися, або коли ви будете їстоньки. Але перед тим, як їсти сідати, всі знають, що необхідно помити ручки. Де ж ми будемо мити з вами ручки? А ось для цього в нас спеціально є приміщення. Ось подивіться. Тут ми з вами будемо мити ручки, рушничками витиратися. А ось тут будуть стояти горщики, в кожного свій. Цілий день ми з вами будемо гратися, займатися. А коли необхідно буде відпочити, для цього в нас є спальна кімната, в якій стоять ліжечка, в яких можна відпочити. Бачите, як тут затишно? Я Марина. В мене є у групі ось така улюблена іграшка. Це машина, вантажівка. Дивіться, яка вона велика, в неї великі колеса і відкидний кузов. Вона скидає вантаж. Це вантажівка самоскид. Бачите, якщо в неї набрати вантаж, перегорнути, і вона потім його скидає. Колеса крутяться, кузов скидається. Ось така в мене улюблена іграшка у нашому садочку, у нашій групі. Як тебе звуть? Покажи мені свою іграшку, яка тобі подобається більше за всього вдома. Розкажи мені про неї. До побачення!